Вітаю поціновувачів математики. Будемо розв'язувати номер тисяча двісті п'ятдесят п'ять. Човен за три години руху за течією і дві години руху проти течії долає дев'яносто два кілометри. За дев'ять годин руху за течією човен долає відстань у п'ять разів більшу, ніж за дві години руху озером. Знайдіть власну швидкість човна та швидкість течії. Отже, розглянемо дві ситуації. Першого разу човен плив за течією три години, отже, це наш час, і дві години проти течії. Проти течії дві години. І подолав за весь цей час дев'яносто два кілометри. Відстань, яка була подолана, дев'яносто два кілометри. Нам залишилось визначитись зі швидкістю. Ми не знали ні швидкість човна, ні швидкість течії. Тому пропоную швидкість човна позначити за х кілометрів за годину, а швидкість течії за y кілометрів за годину. Якщо ми пливли за течією, течія нам допомагала плисти, отже ми пливли швидше, тому нам швидкість човна і швидкість течії треба додати. Отже, швидкість буде х плюс y кілометрів за годину. А коли ми пливемо проти течії, течія нам заважає, ми пливемо повільніше. Отже, тоді швидкість човна і швидкість течії треба віднімати. Х мінус y кілометрів за годину. Спробуємо скласти рівняння для цієї першої ситуації. Ми знали, що відстань дорівнює швидкість помножити на час. Коли ми пливли за течією, ми пропливли три години зі швидкістю х плюс y, отже три години треба помножити на х плюс y. Коли ми пливли проти течії, ми пливли дві години зі швидкістю х мінус y, отже два треба помножити на х мінус y. І разом ми подолали дев'яносто два кілометри. Разом, отже, ці відстані треба додати і отримаємо дев'яносто два. Переходимо до другої ситуації. За дев'ять годин руху за течією, за течією дев'ять годин, це наш час. І за дві години руху озером. Озеро, дві години – це наш час.
Відомо, що за дев'ять годин човен долає відстань у п'ять разів більшу. Відстань у п'ять разів більше, ніж відстань, яку він проплив озером. Знайти власну швидкість. Так, отже, швидкості. За течією ми вже з вами позначали це х плюс y кілометрів за годину. Коли ми пливемо озером, на озері течії немає, отже, пливемо з власною швидкістю. Тому швидкість човна у нас була позначена за х, значить і швидкість руху озером буде х кілометрів за годину. Що ми маємо тут? дев'ять годин ми пливли зі швидкістю х плюс y. Отже, ми пропливли дев'ять помножити на х плюс y кілометрів. А озером ми пливли дві години зі швидкістю х, отже, два помножити на х. Але відомо, що за течією пропливли у п'ять разів більше. Отже, за по озеру, відповідно, пропливли у п'ять разів менше. Для того, щоб я могла прирівняти ці вирази, мені менший треба домножити на п'ять, а меншу відстань ми пропливли по озеру. Отже, два ікс треба домножити на п'ять, вирази стануть рівними. Будемо розв'язувати нашу систему. Спочатку треба розкрити всі дужки та звести подібні доданки. Перед першими дужками множник три на кожен вираз в дужках. Перед другими дужками множник два на кожен вираз в дужках дорівнює дев'яносто два. В другому виразі, в другому рівнянні дев'ять множимо на х та дев'ять множимо на y. Тут також виконаємо множення, отримаємо десять ікс. Всі змінні зводимо. три ікс плюс два ікс – п'ять іксів, три ігрек мінус два ігрек плюс y дорівнює дев'яносто два. А от в другому рівнянні я також перенесу всі змінні в одну частину. Уже у нас було дев'ять ікс, десять ікс перенесемо з протилежним знаком, плюс дев'ять ігрек дорівнює нулю. Можна розв'язувати методом підстановки, адже в першому рівнянні... Отже, y дорівнює дев'яносто два мінус п'ять ікс. В другому рівнянні дев'ять ікс мінус десять ікс буде мінус х плюс дев'ять, а замість y ми підставимо наш вираз дев'яносто два мінус п'ять ікс.
Дорівнює нулю. Друге рівняння містить лише одну змінну х, отже ми це рівняння зможемо розв'язати. Мінус х плюс дев'ять на дев'яносто – вісімсот десять, дев'ять на два – вісімнадцять, вісімсот десять плюс вісімнадцять – вісімсот двадцять вісім. Мінус дев'ять на п'ять – сорок п'ять х дорівнює нулю. Зводимо подібні доданки. Мінус один х і мінус сорок п'ять іксів, мінус сорок шість іксів, а число вісімсот двадцять вісім переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. Щоб знайти х, треба поділити наше рівняння на коефіцієнт, який стоїть біля х. Х дорівнює. Ми будемо ділити два від'ємних числа, отже, у відповіді буде число додатне. Ділення я виконаю в стовпчик. вісімдесят два ділимо на сорок шість – це один. Віднімаємо дванадцять мінус шість, сім мінус чотири. І вісімку зносимо. Спробуємо вісім. вісім на шість – сорок вісім, чотири запам'ятали, вісім на чотири – тридцять два і чотири – тридцять шість. Отже, х дорівнює вісімнадцять. Іксом ми позначали швидкість нашого човна. Отже, вісімнадцять кілометрів за годину швидкість човна. А нам ще треба було знайти швидкість течії. Течію ми позначали y. Ось є рівняння, яке у нас пов'язує ці дві змінні. Отже, y дорівнює дев'яносто два мінус п'ять помножити на вісімнадцять. дев'яносто два мінус п'ять на десять – п'ятдесят, п'ять на вісім – сорок, п'ятдесят і сорок – дев'яносто, отже, два кілометри за годину. Ми відповіли на обидва питання задачі. Отже, відповідь: швидкість човна вісімнадцять кілометрів за годину, а швидкість течії два кілометри за годину. Задача розв'язана повністю.